Знайти роботу в умовах війни. З такою метою для внутрішньопереміщених осіб та студентів у Франківську провели ярмарок вакансій. Марина Ярмоленко приїхала на Прикарпаття з Маріуполя. Жінка каже, такі заходи потрібні, адже самостійно знайти нині роботу дуже важко.
2 місяці як перебуваю, і ці всі 2 місяці шукаю роботу, поки безуспішно. За професією я і ріелтор, і продавець. І доступні так вакансії є, але вік перешкода. Із-за цього відмовляють.
У пошуку нових працівників у заході взяли участь три десятка роботодавців. Свій швейний цех представила тут франківчанка Аліна Западнюк. Каже, нині у команді працює 5 вимушених переселенок з Херсона та Харкова.
Зараз у нас працює п'ятеро швачок, але ми би хотіли більше для того, щоб збільшити і обсяг, і кількість пошиття саме одягу, тому що військовим це є потреба. Тому ми шукаємо, і пріоритет – це теж переселенки або чоловіки, якщо є цієї професії, ми теж шукаємо.
Загалом ярмарок відбувся у межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Він спрямований на роботу з впровадження регіональних планів на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека».
В розрізі відновлення і захисту прав жінок, от якраз фінансова, економічна незалежність, економічна спроможність – це, власне, от такий один з напрямків, да, з яким ми працюємо, тому що дуже важко перемогти насильство, да, якщо в людей не буде фінансової незалежності. Тобто всі залежні люди, вони в якійсь мірі вразливі до насильства. Відповідно, цей захід, він такий покликаний і відновити права ВПО, власне право на роботу, і відновити права жінок, да, надати їм можливість для економічної незалежності.
З початку повномасштабної війни до обласного центру зайнятості звернулися понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
З них майже 2 тисячі отримали статус безробітного. На даний момент по області тих осіб внутрішньопереміщених, які мають статус безробітного, це є 637 осіб на сьогодні. Загалом, за сприяння служби зайнятості було працевлаштовано 967 внутрішньопереміщених осіб.
Усі відвідувачі ярмарку мали змогу ознайомитись із презентаціями підприємств-учасників, пройти співбесіди із роботодавцями, отримати практичні поради щодо працевлаштування, а також взяти участь у майстер-класах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».